Від сьогодні за зниженою ціною, а саме 14 600 за 17 рік випуску і за максимальну комплектацію, я вважаю, що це дуже-дуже класна ціна. Так, звичайно, автомобіль не без нюансів, але за 14 600 17 рік Forester на максималки це отак. 2.5 бензин, автомобіль на варіаторі, 90 тисяч кілометрів оригінального пробіга на повному фулі. Колір, якщо не помиляюсь, білий перламутр, леди, лінзи, хромпакет, повний привід, туманочки передні, красиві катки, гарна гума встановлена на автомобілі і машинка технічно справна, де виглядає, чесно кажучи, дуже красиво. Що ми маємо? Subaru Forester відрізняється своєю високою прохідністю і повний привід доволі надійний, тому і зачасту можете бачити, якщо пропишете оффроад на Ютубі, то буде часто вилазити автомобілі Subaru саме Forester. Тому то і маємо шильдик Symmetrical All-Wheel Drive. Всі колеса ведущі. Відкривається багажничок з кнопочки. Таким чином, є камера заднього огляду, LED-підсвітка номерів, багажничок красивий, достойний уваги. Що ми маємо? Там ми вже бачимо такий невеличкий анонс у вигляді коричневого салону. Так, по салону багажника все класно. Це у нас пластик, він світлий, але не зачовганий. Знайдемо ще ми такі крючки. Це у нас складання сідушечок, спинок сідушечки. Доволі все просто складається і збільшуємо простір багажника. Прорезинений килимочок. Тут у нас додатково органайзер для особистих речей, а під ним повний набір інструментів разом із докаткою. Домкрат, буксировочний крюк. Тобто це вже хорошо. Раз є докатка, це вже прекрасно. Чим крутити докатку, я думаю, вже знайдемо. Кнопочка на кришці багажника дозволить так само без допомоги рук його закрити. Ну як, якщо без допомоги зусиль руки <laughs> закрити. Зауважу, що під ручками, до речі, у нас автомобіль має безключовий доступ. Під ручками ми маємо бронеплівку, яка захищає оці місця від того, що царапається. Як знаєте, там завжди царапається, але тут все буде класно. Тепер перейдемо до салону цього автомобіля. Розпочнемо з дверної карти, вона нас вітає. Перфорована, коричнева або ж коньячний колір шкіряного салону, дуже красивий. 4 електросклопідйомника, плюс вставочки під алюміній, хромовані вставочки, пам'ять сидінь для водія, для двох водіїв, центральний замок. Спускаємося трошки нижче, бачимо преміальну акустику Harman Kardon. Так, цей блок керування у нас практично повністю заповнений. Електропривід кришки багажника, відкриття багажника з кнопочки салона. Тут ми бачимо сліпі зони. Це у нас регулювання яркості дисплеїв. А це у нас кнопочка Memory Height. Тобто ми можемо нажати її і запам'ятати, на якій висоті відкриється багажник і буде таким чином триматися. Далі йдемо.
Автомобіль має шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом. Отак. Тобто кермо в шикарному стані, підігрів включається за допомогою кнопочки справа знизу. Адаптивний круїз-контроль дозволить нам на трасі відпочивати практично, тому що автомобіль все буде робити сам, датчик світла, датчик дощу. Цей автомобіль має велику панораму. Вона у нас відкривається за допомогою руки. Це у нас така шторочка. Оп. І дивіться, у нас люк як панорама, тобто практично на всю стелю. І доволі добре освітлює салон. Салон реально дуже красивий, дуже класний, виглядає дуже багато, дорого, класно. Але перейдемо все ж таки до наших моніторів. У нас, до речі, дуже багато є куди подивитися. Тут у нас бортовий комп'ютер, тут у нас мультимедіа, тут у нас також дисплейчик є. Запуск кнопки, автомобіль на варіаторі, але в Субарях він рахується як надійний, тим паче з таким невеличким пробігом, як 90 тисяч, проблем з ним мати не будете. Є підігріви передніх сидінь, є режим X-Mode, двозонна кліма, плюс MirrorLink, ми можемо під'єднати свій смартфон за допомогою проводів Apple CarPlay, Android Auto, ну тобто поняли, в чому діло. Автомобіль також має метку Starline і сигналізацію, брелочок сигналізацію. Прекрасний салон, не можу ще раз не повторити, перфорація, біла ніточка, коньячний колір. Тут все прекрасно. Я думаю, що воно зразу кидається в очі і придає особливого шарму даному автомобілю. Зручна посадка ззаду, прекрасний стан салону ззаду, дивани вдобні, до речі, м'якесенькі дуже. Підлокітник є з підстаканничком, дуже м'якенькі сідушки, комфортно знаходитись в салоні. Дуже приємно, що на рівні очей, якщо подивитися вгору пасажирів, та сама панорамна стеля або ж люк, як його правильно назвати. Тут у нас, до речі, LED лампочки вже для підсвітки салону, дорого багато. Так? Ну і тут, в принципі, все класно, тунель невеликий, резинові килимочки на підлозі, шикарний стан карт. Це все є в даному автомобілі. Друзі, ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут. Для огляду, тест-драйву, перевірки даного автомобіля ви можете приїхати до нас, наші менеджери допоможуть, проконсультують. Звичайно, що ви протестуєте самі, будучи за кермом цього автомобіля, покатайтесь, приймете рішення, ми допоможемо з реєстрацією, з документами, і ви поїдете на ньому. Ціна реально здоровська. Знижений за ціною 14 600, 17 рік випуску, максималочка Subaru Forester Welcome.